Зараз знаходжуся біля яблуні моєї сусідки. Попросив зняти цю яблуню, тому що мені сподобалися на вигляд яблука, які висять. Має таку продовгувату форму, видно, що це літній сорт, але єдиний мінус: всі яблука падають та просто дуже швидко гниють. Ось так. Там десь на дереві залишилося ще одне чи два яблука, які також уже, бачу, там підгнивають. Не знаю, чи буде видно звідси. Тому мені дуже цікаво, що це за яблуко, можливо, хтось підскаже. І хочу зараз його попробувати, яке воно на смак. Надіюсь, що вкушу не гниле. Яблуко кисле, несмачне, дуже кисле. Таке враження, що це якийсь дикий сорт, хоча таке велике яблуко, в принципі, не може бути дичкою. Тому, якщо у когось такий сорт є, то підскажіть, що це. Мені було цікаво, я все ж таки був кращої думки про цю яблуню, але ж маємо те, що маємо. Сорт кислий та дуже гниє. Якби на моєму місці, то я цю яблуню повністю перещепив би якимось кращим сортом. Або літнім, або осіннім, або зимовим. Без різниці. Но тільки не цей сорт. На цьому все.